Вітаю! Отже, припустимо, нам хочеться відкрити салон татуювання або хоча б спочатку надавати послуги з нанесення тату. Для цього ми заходимо до асистента. В асистентів є чек-лист для вибору кведів для бізнесу. Відкриваємо цей чек-лист. Тут багато чого, що не стосується кведів, для того, щоб полегшити задачу взагалі реєстрації бізнесу. Зараз ми пройдемось по саме кведам. Які товари чи послуги ви плануєте надавати? Пишемо тут тату, татуювання. Так? Окрім татуювання, ми ще хочемо одразу почати, припустимо, послуги з перманентного макіяжу. Тому одразу додамо тут перманентний макіяж. В плані розвитку ми ще думаємо про пірсинг, тому знаходимо додаткові кведи і додаємо тут пірсинг. Пірсинг. Для прикладу, поки що цього достатньо. Ми не будемо казати зараз про, припустимо, про навчальні курси якісь, хоча це теж можна обирати як додаткові коди. Для того, щоб татуювання, перманентний макіяж і в плані пірсинг занести сюди, ми одразу натискаємо кнопку «Кведи», читаємо тут нагадування, що там має бути, тиснемо «Почати». І ця кнопка створює додатковий простір, додаткову, по суті, таблицю, куди ми будемо заносити відібрані кведи і помічати їх як кведи, які ми відібрали для себе або для цього певного бізнесу. Якщо ви консультант, цю кнопку можна скопіювати і вставити на будь-яку потрібну сторінку, для того, щоб відмічати там кведи, які ви допомагаєте підібрати тим чи іншим клієнтам. Одразу по цій таблиці зараз тут є фільтр, фільтри знаходяться тут, статус обраний. Для того, щоб шукати кведи, які ми зараз відберемо, ми знімаємо цю галочку, і нам виходить весь перелік кведів. Тепер повертаємось на основну сторінку, ось тут. На основній сторінці знаходимо кведи з описом, вона буде першою, і починаємо шукати. Шукаємо татуювання. Татую.
Можна вводити повністю, можна якісь частини ключового слова. Тут у нас є діяльність салонів татуювань і пірсингу. Тобто ми одразу одним кведом будемо реєструвати бізнес і під татуювання, і під пірсинг. Якщо зайти одразу в цю картку, натискаємо просто вгорі і трошки прокрутити, то ми можемо побачити, що, по-перше, можливо, тут треба буде подумати про ліцензування. Логічно, що татуювання, ну, можливо, під питанням, хоча я вважаю, що татуювання – це порушення цілісності шкіри, тому це, звісно, медична ліцензія. І пірсинг – це однозначно ліцензія. Запам'ятовуємо. Дивимось систему оподаткування. Бачимо перша, друга, третя групи. Згадуємо, що перша група – це у нас торгівля або послуги, побутові послуги населенню. Татуювання не відноситься до побутових послуг, тому ми першу групу тут, очевидно, не розглядаємо. Нам залишається друга та третя групи, ну або загальна система оподаткування. Подивилися, запам'ятали 9609. Повертаємось до асистента і відкриваємо нашу зроблену таблицю. Шукаємо тут, або шукаємо таким чином 9609, але таким чином нам висвітиться все, що в описі містить 9609. Тому зручніше обирати, якщо ми вже знаємо код. Ось на цій вкладці це фільтри. Тому тут вводимо 9609. Бачимо наш квед. Заходимо до статуса, пишемо, що обраний. Можна одразу додати нотатку. Ліцензія. Знак питання. Треба буде пошукати ліцензійні умови, з'ясувати, що туди входить і як її отримати. Наступна послуга – це у нас був перманентний макіяж. Повертаємось знову до кведів і тут в пошуку шукаємо макіяж. Макіяж. Бачимо виробництво, точно ні, і надання послуг перукарнями та салонами краси. Знаходимо тут масаж обличчя, манікюр і педикюр, макіяж тощо. У нас перманентний макіяж, це, можливо, буде стосуватися і попереднього кведу, але для того, щоб хтось, перевіряючи, дізнався, що у вас в прайсі є слово макіяж, і не казав, що у вас немає такого кведу з макіяжу, ми просто його додамо. Хоча основним буде попередній квед. 9602. Заходимо знову в асистент і відмічаємо тут, що нам потрібно ще 9602. Знаходимо цей квед. Ось він. Ну і одразу ставимо обраний. Якщо ми хочемо, ну, плануємо робити все ж таки онлайн-курси з татуювання, то можна подумати про курси. Ви вже побачили, як обирати статус того чи іншого кведу. Можна буде поставити тут «думаю» і думати, спланувати або додати його одразу, або трошки пізніше, якщо піде у нас справа з цими курсами. Тепер для того, щоб ми побачили всі відібрані кведи, ми прибираємо звідси фільтр по номеру і ставимо фільтр по статус. Обраний, можна і думаю одразу, якщо ви обрали там якісь кведи на подумати. Отже, ми маємо для татуювання два кведи. Основним буде, на мій погляд, все ж таки надання послуг перукарнями та салонами краси. Якщо ми будемо отримувати ліцензію, то я би основним поставив 9609. Так чи інакше, обидва коди, обидва кведи ми будемо показувати в наших деклараціях. Тому тут, що саме основний квед, вирішувати вам, чи більше у вас буде, якщо ви лише, ну, от, вся реклама, всі там послуги будуть навкруги татуювання і пірсингу, то, звісно, 9609 це буде правильніший як основний квед. Якщо ви просто хочете почати з татуювання, і коли ви вже підберете приміщення, зрозумієте, що у вас є вільні слоти або вільні місця, які ви можете передавати манікюру, педикюру, іншим послугам з салон краси, тоді варто подумати, можливо, все ж таки 9602. Тобто це в ваших планах або в планах ваших клієнтів, яким ви допомагаєте. Тут ще я би додав примітку порахувати та визначитись з групою платника єдиного податку. Одразу напишу друга чи третя.
Знак питання. Таким чином ми підібрали, використовуючи пошук по ключових словах, кведи для реєстрації, для первинної реєстрації тату. Тут в нотатках ми пам'ятаємо, що нам варто дізнатися щодо ліцензії, щодо отримання ліцензії. Звісно, я рекомендую саме по тату отримати таку ліцензію. Це убезпечить вас, до речі, і у ваших відносинах з вашими клієнтами. Трошки по самому простору. Ми можемо побачити тут, відкрити другу групу і побачити, які ще під нашу обрану, ну, скоріше за все, я думаю, це буде друга група. А якщо у вас третя група, то третю відкриваємо і продивляємось кведи, шукаємо по ключових словах, можливо, ми захочемо щось ще собі запланувати, якісь ще послуги. По ліцензіях ми вже побачили, давайте подивимось, ми вже побачили, що ми відібрали кведи, які, можливо, вимагають отримання ліцензії. Ще тут є додаткові кведи. Можемо зайти в додаткові кведи і пошукати тут, припустимо, тут є фільтр, і в фільтрі є теги. Можна відкрити і подивитись, що у нас з красою. Отут перша у нас краса. Давайте подивимось, що у нас в красі. Ми можемо, до речі, відкрити саму вкладку тегу цього і подивитись, що у нас тут є. Тут є кведи, які для салонів краси підібрані, різні під різні задачі. Ще є невеличкі пояснення. Перевіряємо. Ну, до речі, тут є діяльність салонів татуювань та пірсингу, перманентний макіяж. Якраз тут вказаний КВЕД 9609, надання інших індивідуальних послуг. Але якщо у нас макіяж, то ми відібрали ще один КВЕД. Можна сюди його, до речі, додати. Ну, таким чином, дуже швидко, без використання цього сайту, де порівнюються кведи попередньої редакції класифікатора і КВЕД 2010, ми можемо не лише знайти інформацію, а одразу інформацію по самому кведу і його опис, а одразу подивитись, побачити, які обрати, на які варто подивитись систему оподаткування, подивитись, чи є нотатки щодо можливого ліцензування, І, що дуже зручно, зробити власні нотатки або в самій картці цього КВЕДу, припустимо, тут ми можемо відкрити і в будь-якій картці КВЕДу додати свої якісь нотатки для того, щоб згадати. До цих нотаток можна додати нагадування, до речі, це дуже просто робити. Просто натискаємо в англійській розкладці, так називаємо собачку, ставимо тут дату, обираємо Today, бо так зручніше, і виставляємо там будь-яку дату, можна навіть з часом, щоб у нас виплило нагадування. Ось тут час, припустимо, це буде 15. Він одразу ставить PM. І в цю дату, в цей час нам в Notion ми побачимо нагадування, що ми щось хотіли тут подивитись і зробити. Бажаємо всім успіху і натхнення!